Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пишуть про диверсію на Казанському авіазаводі. Невідомі пошкодили дороговартісні станки, які неможливо відремонтувати через санкції, які наклали на Росію. Також на стоянці було підпалено два Ту-160, які були готові до вильоту після ремонту. В той же час партизани пишуть про те, що охорону заводу ліквідували невідомі добровольці. РосЗМІ дали вказівку будь-яким чином залагодити інцидент і надати йому розголосу. Казанський авіаремонтний завод на кілька місяців, можливо, нічого не ремонтуватиме і виготовлятиме. Тим не менше, за декілька років росіяни змогли оновити потужності заводу лише на 40%, і це може стримувати виробництво стратегічних бомбардувальників. З початком нової хвилі масованих ракетних ударів Росії по українських містах у російських прикордонних регіонах впродовж тижня регулярно гриміли вибухи, спалахували пожежі, активно працювала ППО. Місцева влада каже про обстріли з боку ЗСУ. Українська влада в більшості випадків заявляє, що в інцидентах винна сама Росія. За словами військового глядача Юрія Федорова, якщо говорити про технічний бік справи, Україна має необхідне озброєння, зокрема системи залпового вогню «Хімарс» та і їхні аналоги. Вони можуть завдавати ударів на відстань до 80 кілометрів. Теоретично їхніми цілями можуть бути військові чи інфраструктурні об'єкти Росії на відстані 50, 60, 70 кілометрів від лінії кордону або від лінії розмежування між окупованою частиною та підконтрольними Києву територіями. Російський експерт, який побажав зберегти анонімність, сказав BBC, що найімовірніші варіанти удару з боку України – це або атаки засобами малої дальності в прикордонних областях по периметру, тобто від анексованого Криму до Брянська, або диверсії у глибині території Російської Федерації. Відповідно, найбільша ймовірність – це, звісно, Брянськ, Курськ, Білгород та Крим, оскільки вони у безпосередній близькості, розмірковує експерт. У зоні ризику, за його словами, також Краснодарський край. Наразі на озброєнні ЗСУ є високоточні ракети GMLRS виробництва американської компанії Lockheed Martin дальністю 70 кілометрів, а також бомби малого радіусу 150 кілометрів та Storm Shadow 300 кілометрів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.